З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Пушкаренко, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, студія, добрий вечір, Україна.
Отже, які сьогодні ключові очікування у нашої держави від саміту миру, так званого, який пройде в Швейцарії?
Ну, очікування великі. Ми сьогодні розуміємо, що тільки консолідація світового співтовариства навколо принципів поваги до міжнародного права, статуту ООН, рішень Генеральної асамблеї, Женевської конвенції, багатьох інших речей може е, зупинити і е, принести е, справедливий мир в Україні. Тому що ми не маємо права сьогодні знехтувати тими зусиллями, які е, щодня вартують нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, які тримають лінію оборони, тримають фронт у кілька тисяч кілометрів. І формула миру, яку запропонував президент Володимир Зеленський у листопаді двадцять другого джі двадцять, і з того часу проведена колосальна робота і з дипломатичним корпусом акредитованим в Україні, і безліч зустріч провів Андрій Єрмак з, з радниками світових лідерів з питань безпеки, з питань зовнішньої політики. І, звичайно, що сьогодні, на сьогоднішній день, вже дев'яносто держав світу підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, який ініціює Україна. Ми нічого сьогодні, крім поваги і повернення дії міжнародного права в Україну, ми нічого сьогодні більше не просимо і не вимагаємо. І глобальний саміт миру, власне, це той фундамент, який сьогодні може розпочати цей процес. І дійсно, десять пунктів, а ми, президент зазначив, ми виходимо з першими трьома. Це ядерна радіаційна безпека, це продовольча безпека, зокрема вільне мореплавство, судноплавство і, звичайно, повернення всіх сьогодні полонених. Це стосується і депортованих дітей, і цивільних заручників, яких взагалі їх не повинно бути, і, звичайно, наших військовополонених. Це якраз четвертий пункт форуму миру, який опікується сьогодні український омбудсмен Дмитро Лубінець. Тому сьогодні широко ми працюємо, і кожна держава важлива, її участь у саміті миру. Чим більше держав прийме в ньому участь в інаугураційному засіданні і вийде з чіткими пропозиціями до Російської Федерації, і ми насправді побачимо е, бажання Росії. Сьогодні Путін розповідає, що він готовий е, на перемовини, але нам, як зазначив президент наш, не потрібні перерва між обстрілами чи між ударами ракет. Нам потрібен стійкий, довготривалий мир. І тільки консолідація, я підкреслю ще раз, світового співтовариства навколо української форми миру може повернути в Україну дійсно сьогодні дію міжнародного права. Тому працюємо, і ми сподіваємося, що більше все ж ніж сто країн. На сьогоднішній день, я підкреслюю, дев'яносто дали згоду. І от, зокрема, Іспанія вчора підтвердила свою участь, і сьогодні президент в Португалії. Португалія також працює не тільки над власною участю, а над тими державами, які є дружні до Португалії. І прем'єр Португалії зазначив, що будуть залучати максимальну кількість, використовуючи свої дипломатичні зв'язки, максимальну кількість держав до участі. Тому, власне, ми сподіваємося, що після глобального саміту миру у Швейцарії дійсно ми зможемо почати рух до того, щоб ті результати, які є на фронті, могли бути дипломатичними результатами в майбутньому.